Вам вітаннячка. Сьогодні у нас турнірчик чотирьохзірковий, потужне посилення. Без жовтих. Е, е, розпочнемо. Ну, то зрозуміло, відразу. Але це не так страшно, тому що воно знімається. Е, звісно ж, ми будемо брати акулятко. Стій, капріотик нам там взагалі потрібен. Ну, як би будуть тичками бити. Я тільки що на твінку відіграв, я пофіг на ці фіолетові центри, брав Шерха і Капріота. Ех, брав Кедмана, тільки там Кедман. Тільки там Кедман в, в мультик. Так, давайте спробуємо Грега тоді взяти. Кажуть, кажуть, непогано б'є. Будем, будемо тестувати Мієліки. Тоді до Грега можна взяти ось цього. Посилення, хіл, все, в принципі, нормально, чудово. Так, ще бити кимось потрібно. Камінцем, камінцем. Можна взяти, я ще там брав ось такого. До речі, доволі непогано він себе показав там. Е, ну, типу, три кольори. Так, щось тут. Атаки добавим, да? Чи хай з... Ладно, хай буде атака. Ну, як думаєте, спрацює? Знімати ж кимось потрібно, у мене Меліндор тільки. І атаку собі накидати потрібно, Меліндор. Ну, плюс цей. Ем... Все-таки мені щось... Ні, ладно, нехай Грег буде. Я думав, може взяти Кедмана. Можливо, потрібно було взяти Кедмана.
Мгм. Давайте поки фіольчик. Тут, можливо, сині. Так, неможливо. Ну і все, фіола немає. Фіол закінчився. Мені це вже не подобається. Давайте ось так. Шерхая не хочеться заряджати раніше часу. Зелений в мене не готовий. Фіолетовий в мене не готовий. Так, ну зелений приїхали, фіолетові приїхали. Давайте зелений. Якось геть не хочеться включати. Так. Як думаєте, наскільки він доживе, то пір цей уже. Зараз просто заборона буде. Я вам по секрету скажу, я дивився свою оборону. І вона мене так розстроїла. Блять, нахрена я це зробив? Зараз ще зеленим розіб'юся. Та! Все в мене чітко розпочалося, коротше, краще нема куди. Я просто навіть не хочу цей турнір грати далі.
Не знаю, що казати, що тут коментувати, коротше. Що казати те, що треба було брати Кедмана, Кедманом би, блядь, заблокував би там, там. Ну, як треба було, то чого не брав? Тисяча. Коротше, нуль в першому поєдинку. Ось така обор... Ох ти що, виграла навіть раз. Навіть якщо вона витягне, то я вже програв. Ну, коротше, все, все чудово. Все чудово, немає в мене слів. Іди нахрен отсюда. Якісь одні хіли, блін. Це хоч капріот, капріот. Цей гусь взагалі відлетів. Давайте такого візьмемо. Давайте п'ятірку мені. Правильно. Я ж уже програв. Так, ладно. Давайте домовимося так. Оборона до ранку витягує в А. А я останній, останній раз ото була моя поразка. Більше не буде. І тоді буде все, все чудово. То щось цю панік, паніку навів. Так. М-м- Ну, звісно, мені спочатку хочеться зробити ось так. Пофіг, що Кедман заряджений. Ех, давайте прямо сюди, щоб він уже нічого не зробив. Так, робимо ось так. Так, нехай клик ще ультане. Хм.
Щось якось не дуже боляче те каміння б'є. Ну, зелений то зрозуміло. А, синій він же ж в мене один, господі. Тому все зрозуміло, чому, чому воно б'є не боляче. Та, от кажеться вже ж, ну програв я перший бій, ну, блін, і все одно в мене воно в голові крутиться. Чого я Кедмана не взяв? А чого я так не зробив? Здається, все, програв, забув. Розслабся. Не, ніфіга. Боже, ще, ще з цим будемо зараз півгодини боротися. Бо під ним же ж не хочуть камінця дати. Так, сімсот двадцять чотири, добре. Франц. А чому? Чому б тоді не взяти просто Рігарда? Давайте оцього візьмемо. Будемо в два кольори грати. Чому б ні? Так, ну сім, да? Може вискочить? Ні, не вискочив. М, Щоб, типу, взірватися. Так, давайте зелені. Ну, фіол по-любому потрібно зарядити. Жа-, на жаль, погано, що ми його заряджаємо після Франца. І кажеться, повільний герой, да? Чи дуже повільний? Я вже забув, який він. В центрі. І заряджається. В такі часи ми живемо. Да, в такі часи ми живемо. Знімаємо цю каку, накладаємо це, накладаємо це. Далі. Там мультики, значить, б'ємо сюди. Кріт. Пофіг, можна і так. Знімаємо цю фігню. Сам уб'ється.
Ей, так, ну цим потрібно допомагати. Ці самі не б'ються. Шукаємо зелений. Знайшли зелений. Так, так. Нехай акула розганяється. Ти який нехороший. Ну, в принципі, і з такими ударами якось проходять, то зрозуміло, чого ті оборони не хочуть стоять. Так, в принципі, нічого не міняється. Давайте сім. А там далі будемо шукати. дев'ять. Угу. Так, давайте сюди. Далі ось так взриваємося. І зараз трієчку в Є Х Т порубанем. Фіолетових. Ну, можна зеленими спробувати. Чудово. Тепер ось так. Так, галімо, що в них уже спала ця фігня. Це і замідло вішає майже не стовідсотково. Хоча там шанс, якщо чесно, взагалі понтовий. Так, давайте цього. Ага, давайте ось так. Та не туди зелені я хотів скинути. Трошечки в іншу сторону я їх хотів скинути. Ось в цю. Ладно. Тут вони хиляться, бафаються. Давай знімемо це все. Спочатку взірвемо. Так, хотілося б туди. Хотілося б сюди. Непогано вийшло.
М? Замідло. Найбільше в цій грі мені не подобається, що в обороні працюють набагато краще оці всякі пасивочки. Ну, взагалі, коротше, скіли працюють набагато краще з набагато більшим шансом. Я розумію, що обороні якийсь бонус потрібно давати, бо, ну, типу, комп'ютер грає, ти ж все-таки людина, там, ти стоїш, думаєш, підбираєш, а в нього так нема шансів підібрати там під кожну команду. Але все ж, чи не багато йому співпадінь дають, коли найпотрібнішого виносять, або хіла, або найслабшого відразу. Таке, як відчувають, що потрібно туди. Ну, ми вибрали самі цей шлях. Сопельку потрібно ж залишити. Так, якось так, ще останній бій. Що нам тут роблять? Кейлані підпалює, да, і все. Кейлані підпалює і все. Я просто хочу... Що я хочу? Другого кедмана взяти там. Там просто синіх багато і хочеться якось... Хочеться якось зеленого побільше взяти. М-м-м. Так, ну... Давайте ще трошки. Ніфіга собі. Здивував мене, здивував тим, що в контру вдарив. Так, зараз ми трошечки попідтягуємо ці зелені. Все. А було б два зелених, не вбив би.
Давайте сюди, все ж таки там два. Та ну як можна перший день умудритися так програти? Бачите, ще спокою не дає. Та тим паче, коли ще знаєш, що сам винуватий, коли воно тебе мучить, там уже, як, якщо конкретно камінця не дали, чи ну там от галіма поляна взагалі-взагалі була, то якось терпімо. А коли знаєш, що міг виграти, але по своїй тупості програв, то неприємненько. Все, сам добився. Ой, божечко, що я сюди дивлюся? Ну, давай, оборонка, витягуй. Тоді обіцяю, я програвати не буду. Ну, постараюсь. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.